При першінні та осиплості голосу Ісла. Ісла. Голос потрібен усім.
Бажання миру по-путінськи. Росіяни по обіді завдали потужного ракетного удару по Сумах. Навмисно по густонаселеному районі. На цю хвилину відомо про майже дев'яносто постраждалих, серед них сімнадцятеро дітей. У місті пошкоджено десятки багатоповерхівок, школа та дитяча лікарня. На щастя, в момент удару балістики діти були в укритті. І зараз спеціально для фактів кореспондентка «Кордон Медіа» Альона Яцина в прямому ефірі розкаже останні новини із Сум. Альоно, вітаю, вам слово.
Вітаю глядачів, вітаю, Оксано. Знаєте, цей район у Сумах знаходиться просто така ціла купа багатоповерхівок і два дитячі садочки і школа. Реально діти перебували в укритті, бо в них був, була тиха година, і вони просто спали у своїх ліжечках, а оголошена тривога була десь одночасно з ударом. Тому це, власне, і врятувало дітей, які перебували у садочку. У багатьох будинках не просто вибиті вікна, вони вибиті наскрізь. Тобто всі люди, які перебували у власних помешканнях, у квартирах, їх дуже сильно посікло уламками. Уламками вісімдесят вісім людей звернулися за медичною допомогою. Це ті, які переважно з уламковими пораненнями. Троє дорослих знаходяться у важкому стані в лікарні. І загалом понад дві години людей тільки виводили і виносили зі своїх квартир. Ви зараз можете бачити, це школа. Жодного вікна немає, не те щоб скла, навіть рами немає. Але от до сьогоднішнього обіду там було все абсолютно нормально. Давайте послухаємо людей, які проживають у цьому районі і які були там, були вдома під час прильоту.
Йшла біля перукарні і почула вибух. Бахнуло страшенно як, дим. Я бачу, що, що мій дім.
Я вся окровавлена, глянула, двері на мені лежали, і з балкона все це. А там і вікна, і двері, і на кухні зробили мені першу допомогу і повезли мене в лікарню. Зараз наложили мені шви на голову. Ну, а тепер ми думаємо, де нам іти ночувати.
Ночуватимуть люди швидше за все у спеціально обладнаних укриттях кількох дитячих садочків, які знаходяться поруч із цим районом, але подалі від місця вибуху. Облаштовані також і пункти Де Ес Ен Ес, які будуть чергувати цілодобово. Остаточна кількість пошкоджених будинків, я думаю, буде відома або пізніше ввечері, а певно, що і завтра на ранок, тому що це дуже-дуже велика кількість. Я думаю, що це кілька десятків будинків пошкоджені.
Дякую вам, Альона. Це була кореспондентка Кордон Медіа Альона Яцина. Спеціально для фактів про ситуацію в Сумах.
Рухаємося далі. Сьогодні вдень ворог завдав удару по місту Суми ракетою. Десятки людей постраждали. Не говорю фінальну цифру, тому що постійно, постійно ці дані оновлюються. І зараз найактуальніше почуємо від начальника Сумської обласної військової адміністрації Володимира Артюха. Пане Володимире, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я вам.
Навзаєм. Розкажіть, будь ласка, станом на зараз дев'ятнадцять двадцять п'ять, скільки людей постраждали в Сумах внаслідок російської ракетної атаки?
На цю хвилину постраждало вісімдесят вісім людей. Загиблих немає, і це, це дуже добре. На жаль, є діти, сімнадцять дітей, які постраждали. Серед них тринадцять сьогодні знаходяться, чотирнадцять дітей знаходяться в лікарні. Дорослих знаходиться тринадцять дорослих і чотирнадцять дітей знаходяться в лікарні.
Чому так багато постраждалих дітей? Там же серед об'єктів, які зазнали руйнувань, школа. Це в школі діти постраждали?
Ні, це діти знаходились на місцевості, тобто в мікрорайоні, це густонаселений мікрорайон, куди був нанесений удар ворогом. Дійсно, дві школи, вони теж потрапили в зону дії цього удару. І я особисто знаходився під час, коли наші рятувальники деблокували місця, де знаходились діти, вони знаходились в захисних спорудах. Всіх дітей деблокували, всіх вивели і вивезли з небезпечного місця. Всі діти живі і поранених там не було, які знаходились в укриттях в одній і в другій школі.
На якому етапі зараз пошуково-рятувальна операція? Чи можуть ще бути люди під завалами? Чи може збільшитися кількість постраждалих?
Пошуково-рятувальні заходи закінчені, пожежі ліквідовані, під завалами нікого сьогодні от на цю хвилину немає. Тобто зараз надається допомога постраждалим людям, розгорнуті пункти незламності, місця, де вони можуть, місця ночлігу, все підготовлено для того, щоб їх накормити. Допомогли, допомагають нам і наші партнери, розгорнуті місця для, для прийому їжі, місця для надання допомоги. Також поставлені пости Національної поліції, де зараз не, не можуть знаходитись люди, там охороняє поліція.
Які загалом масштаби руйнувань і чи встановлений уже тип ракети, яким росіяни завдали цього удару?
Зараз працюють вибухотехніки, працюють відповідні служби, які з'ясовують, що за потужний такий був удар. І коли вони результати свої оприлюднять, тоді можна буде про це казати.
А чи в лікарнях все готово до такої кількості одномоментної цивільних, які... А ще?
Безумовно. Безумовно, лікарні підготовлені, десять екіпажів працювало, тобто надавалася оперативна допомога. Зараз потреби в медикаментах або в обладнанні спеціальному немає. Єдине, знаходиться один хлопчик в такому середньому стані, решта знаходиться під контролем лікарів.
Скільки дітей на момент удару були в школі, які перебували в укриттях? І яка їм допомога зараз надається? Тому що, ну, діти могли пережити і точно пережили страшні моменти.
В одній школі були тридцять три дитини, в іншій школі двадцять три дитини. Безумовно, відразу психологи, відразу, ну, спочатку всіх вивезли в безпечне місце, батьки прийшли, забрали, тому надавалась допомога психологічна, але головне було вивести в безпечне місце, щоб під час ліквідації наслідків не було повторних ударів.
Пане Володимире, дякую, що приєдналися і надали нам свіжу інформацію. Це був Володимир Артюх, начальник Сумської обласної військової адміністрації. Росіяни сьогодні вдень завдали удару по місту Суми. вісімдесят вісім людей постраждали, серед них сімнадцять дітей. Зараз рятувально, пошуково-рятувальна операція завершена, пожежі е, теж ліквідовані, тобто є надія, що кількість постраждалих суттєво не збільшуватиметься. Більше інформації про цей російський теракт і загалом про обстановку в країні вже у нашому свіжому випуску, яким з вами.